Вітаємо, шановні друзі, компанія «Електромотор». Сьогодні у нас, як ви бачите, фірма Грюнхельм. Ось такі от бойлери в емальованому корпусі. Як вибирати такі, друзі, собі бойлери для того, для своїх потреб, які вам потрібні? Як правило, існують бойлера на різні ємкості, скільки літрів води він може в себе вміщувати. Також основними відмінностями є те, наскільки у нас швидкий нагрів води, за який проміжок часу він зможе нагріватись, наприклад, від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти градусів. Це такі основні параметри, які можна враховувати. Також відрізняються вони тим, що бувають вони у нас різних потужностей, кількість споживаної енергії, які вони беруть на себе. От за такими можете, друзі, звертатись в компанію «Електромотор». Різні модельки є у цієї фірми, на різні об'єми, на різну потужність, на різний час нагріву. Можемо підібрати вам, допомогти. Максимальна температура, за, за якою можна нагріти такими бойлерами, це сімдесят сім градусів. Йдуть вони у нас з такими от термометрами, селекторами переключення степені нагріву від мінімального до максимального. Є у нас виводи на гарячу воду та подачу холодної води всередину нашого бойлера. От такі цікаві бойлера фірми Грюнхельм. Давно працюємо з цим брендом, тому можемо сміло рекомендувати як дуже класну техніку, яку зручно використовувати. В комплекті завжди йде інструкція, завдяки якій буде зручно вам зрозуміти, як його підключати, як ним користуватись, що із себе уявляє ваш прилад, який ви придбаєте. Ось за такими, друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на такі бойлери в інтернеті однакові, але якщо звернетесь до нас з нашими робочими номерами телефонів, зможемо підібрати, підсказати, надати гарну знижку та проконсультувати на рахунок товару, який вам краще підійде. За такими можете звертатись до нас на компанію електромотор крапка ком крапка ю а. Чекаємо на вас, шановні друзі. Всього вам доброго.